Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні, як це сказати, переддень свята, до нього можна знаходити різне коріння, там хтось знає його як одне, як інше. В цьому році, до речі, зійшлися всі, у всіх Пасхи і Великдень, і у всіх ніби конфесій, і у католиків, і хто там є, і у, як це сказати, ортодоксів, як їх називають на Заході, тобто для усіх людей, які віруючі, свято збіглося, і для того, для кого це можливо, свято має інші корені, інше коріння, інший підтекст. Це можливість зустрітися з рідними, поїхати в якісь свої рідні місця, побачити тих, кого не бачив давно. Дуже велике значення має це свято. Дуже хотілося б, щоб це свято було не останнім для всіх, от, що, на жаль, не може гарантувати навіть ніхто, навіть той же Господь Бог. Але ніби як політики сказали, що буде перемир'я, пауза у вогні, бойових діях з 6 годин вечора суботи до 12, до 24:00 неділі. Дуже хочеться вірити в те, що це свято політиків достане здорового глузду і якоїсь доброї волі все ж таки це витримати, тому що для людей це величезна подія, і ми розуміємо всі, що в них є свої інтереси, але можливо, все ж таки вистачить глузду і доброї волі. Тому що для людей це, я ж кажу, ну, дуже така нечаста можливість побачити рідних, побачити тих, хто ще живий, відвідати місця, де лежать предки, і це має дуже велике значення, це свято. Тому я хочу побажати, щоб для всіх-всіх людей воно було не останнім, щоб ще було багато таких свят. От, від щирого серця, наскільки це можливо, щоб все ж таки це перемир'я продовжилося, і в нас все ж таки наступив мир. І це, мабуть, найголовніше, чого хотілося б побажати там на це свято, яке завтра вже буде. От. Тому я ще хочу сказати, що буду повертатися до формату новин, але вже думаю, що не дуже цікаво глядачам дізнаватися, як там BYD або BYD перемагає в конкуренції Теслу, чи які там тарифи між Китаєм та Сполученими Штатами, яка там війна тарифів, і що там з Гарвардом робиться, це, я так розумію, теж не дуже цікаво глядачам, тому будемо повертатися до якихось більш життєвих питань, там, чи варто зустрічатися, чи варто спілкуватися з колишніми, чи як вирішувати кризи з дітьми, які підлітки там, От, що таке пізнати один одного насправді, тобто ти пізнаєш один одного тільки коли відбувається розрив. Тобто я буду повертатися до таких більш приземлених питань і будемо сподіватися, що людям буде цікаво на цю тему поговорити, подумати, і щось, може, в мене теж вийде цікаво розповісти. От тому ще раз я хочу вірити, що буде перемир'я хоча б на це свято. Хочу побажати всім, що тільки люди бажають, щоб вони собі побажали. І на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.